Всім величезний привіт! Подивіться, який тут ажіотаж. Останній день завозу, тридцять три гривні ціна за кілограм. Можна щось, напевне, знайти. Я бачу, покупці нахапали в пакетах, в руках тримають купа класних якихось речей. Навіть неможливо підступити до вішаків, але я буду старатися. Верхній одяг, я йду в таку локацію, де менше людей. До речі, я вже повертаюся з іншого магазину. Там теж був останній день, я теж там шукала бренди. Так що я просто не пропускаю такі класні акції секонд-хендовські. І ціна, і можна бренди знайти, і отримати релакс від пошуків. Якийсь такий джемпер в красивому кольорі від бренду Villa, це німецький бренд. До речі, в цьому магазині дуже хороше освітлення. Магазин знаходиться на Іскрі. Такі черевички, вони з шкіри і з аплікацією квіточкою. Так цікаво виконані, зручні підбори, їм нічого не бракує, вони, ну, в ідеальному стані, можна сказати. В кого є потреба одягнутися, а не дуже кошти дозволяють, якби дорого, то тут можна знайти альтернативні речі. Такий кардиганчик, ну колір, мене просто колір спокусив, не цей бант, а колір. І бачу, що якість хороша. А так, дійсно, тут є вовна і тут є ангора. А такий милий джемпер на короткий рукав, такий кардиган, точніше. І він заважив сім гривень шістдесят шість копійок, ну вісім гривень. Це ні про що. А я вже відібрала трішки речей, все таке яскраве, хоча це топ-шоп, але якість тут дуже хороша, це така жилетка. Ну, швидше всього, така кофтинка, навіть не жилетка, а кофтинка. Її потрібно, напевно, носити тільки одну, не з чимось. Вовна тут в складі є, така м'якесенька. І бренд Jigsaw – це американський бренд, походження якби американське, але потім цей бренд продали, ну і зараз він якби вважається англійським. Наскільки написав Google, можливо, у вас інша інформація є. Бренд не дешевий досить, тому я вважаю, що потрібно на нього звертати увагу. двісті двадцять п'ять фунтів коштує річ, сто сорок п'ять фунтів коштує річ. Тобто нічого дешевого немає, кашемірові джемпери коштують двісті двадцять п'ять фунтів. Сукня сто шістдесят п'ять фунтів.
Так що красиві речі досить, такі більш класичні, елегантні, ну і, відповідно, ціна теж красива. Ще ось такий джемпер від англійського бренду, він такий м'якесенький, якісний, в'язка і фактурна, і така гладка. І в складі сто відсотків бавовна. Ще хочу вам показати джемпер класненький, який я знайшла. Це Jasper Conran від англійського люксового бренду. Так, це англійський дизайнер Jasper Conran, я вже неодноразово вам розказувала про цей бренд. Такий колір насичено червоно-кораловий, оверсайз, плечі приспущені, такий, якби трішки забільшений розмір, насправді. Багато в'язаних речей, теплих по сезону, ну, важко щось знайти, бачите, в такому більшій стані, ну, тому що, напевне, щось краще вже вибрали. Але все рівно є милі досить речі. І а, тридцять три гривні – це, наскільки я можу порівняти, самий дешевший магазин по цінам на даний момент. Бо більшість магазинів вже сорок одну гривню цінять в останній день, сорок три гривні, сто відсотків бавовна. Такі черевики, на вигляд вони ніби шкіряні, тридцять дев'ятий розмір, сірий колір сталистий, вони не є виношені, досить хороший стан, непоганий. Англійський стиль, такий капелюшок, це чоловічий, так? Це вовна. Ну, більш нічого такого не знайшла. Така шапка в'язана, це теж вовна, але ручна в'язка. Ще тут погортаю, пройдуся по вішачкам. Хочеться щось таке класне-класне знайти. Від Monsoon теж кардиган теплий, стильний. Ну, як бачите, він теж, на жаль, залюблений. Я відібрала трішки, на мій погляд, непоганих речей. Такі черевики, як ви бачили, від бренду Jigsaw я показувала така схожа модель, і вона актуальна зараз, от практично один-один. Це від бренду Gabor, шість з половиною розмір, це шкіра, вказано, навіть знак шкіри стоїть, шкіра досить м'якенька, виготовлено в Словакії. Мені сподобалося, як вони виглядають по дизайну, і сподобалася якість. Класичні черевички.
І такий кардиган в кольорі лаванди. Це East бренд, богемний бренд, як він себе опозиціонує. Це стовідсоткова Merino Wool. І якщо ви не знали, скільки коштує цей бренд, то я вам покажу і розкажу. Я впевнена, що ви неодноразово оминаєте цей бренд, але не варто, тому що кардигани з вовни коштують двісті тридцять фунтів. двісті тридцять фунтів. Короткий кардиган сто шістдесят фунтів. Якщо ви не знали, що, скільки коштує цей бренд, тому запам'ятайте, подивіться, цього бренду речі коштують недешево. Це англійський бренд, я кажу, він себе відносить до богемного бренду, до такого дизайнерського, там багато ручної роботи, такі еко-волокна, гуманний підхід, ну, все таке дуже обдумано в них. І такий кардиганчик короткий, двісті п'ятнадцять фунтів, наприклад, а цей, що я знайшла, взагалі довгий. Ще одна класна знахідка – це від Austin Reed, британський дизайнерський бренд. Він має нагороди від королівської родини, королівська родина одягається цього дизайнера. Це стовідсоткова вовна. На даний момент, наскільки мені відомо, Austin Reed проданий бренд, і він вже а, під назвою іншого бренду. Від Mark Spencer такий кардиган, такий в'язаний жакет, досить щільна в'язка, фактурна, красивий такий колір червоний до ягідного, має вигляд ручної в'язки. Етикетка від Mark Spencer вже вінтажна. І дійсно, я подивилася на внутрішню бокову етикеточку, це вже вінтаж, зараз етикеточки змінилися, п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрилу, такий тепленький жакет. І ця знахідка дуже мені сподобалася. Це бренд Jonel, англійський бренд, і він вже не випускається. Це вже вінтажний кардиган, він досить щільної в'язки, такої трішки вінтаж, е, важкої, і комбінований велюром оксамитом, гудзики оксамитові і комір оксамитовий, такий темно-синій колір, дуже красивий, елегантний такий жакет на гудзиках, класичний, видно, що це дороги, дорога річ, дорогий жакет. На жаль, є такі бренди, які вони досить якісні, ти думаєш, а чому вже цей бренд пішов в історію, він вже не випускається.
Велика куча, багато одягу в таких ящиках, і побачила цікавий кардиган. Далі я побачила ще цікаву спідницю. Написано, що це Шотландія, це вовна. Таке відчуття, що це самопошиття, але, як бачите, етикеточка присутня. Якісна спідниця, але так пошита вона якби не індустріально, якби в домашніх якихось такі чи в кравецькій майстерні. Можна навіть придбати і перешити, це стовідсоткова вовна. І ще одна спідниця того ж бренду, так само пошита. Можливо, це шили на замовлення під якісь там шотландські костюми, можливо, щось, якийсь народний стрій був. Ще така мила спідничка, вона тепла якраз на цю пору. Важко щось знайти. Такий завіс, якби собі по десятибальній шкалі, можна сказати, на п'ять, є хороші речі. Від Експрес така сукня, вона полонила моє серце, силуетна, вставки такі сіточкою, досить щільна тканина, еластична, така цупка, вихідна сукня, ну це поліамід. Така ще мила спідничка, видно, що вона якісна, що це вовна, ремінчик з натуральної шкіри, як бачите, з кишенькою. І знову це бренд Jigsaw, цей якісний бренд, не дешевий, я вам показувала, підкладочка чуть-чуть розірвана, має дефект, хороший склад, тут вовна є, мохер є навіть в складі. Вона застібається так на запах, фіксується гузичком і цим шкіряним ремінчиком. Я знову пішла в сторону а, светрів, але побачила черевики, це замша. Бачите, міряють і вішають назад. Цей червоний вінтажний кардиган я поважила, він заважив п'ятнадцять гривень. Ще мені сподобалася елегантна класична спідниця від бренду Hobbs. Неодноразово я теж говорила, що цей бренд якісний, і навіть видно по спідничці, що це не дешевий бренд.
Це англійський бренд, тут п'ятдесят відсотків вовни є. Темно-синій колір. Зараз якраз на цей сезон, на холода, ця спідничка саме то. І бренд Hobbs. Ось такі ціни, якби верхній одяг я відкрила, триста двадцять дев'ять фунтів коштує пальто. Як бачите, не дешево. В середньому триста двадцять фунтів коштує пальто. Жакети коштують сто сімдесят фунтів, костюм сто тридцять, а один жакет коштує сто сімдесят. Це за одну річ. Ми проходимо повз дорогі бренди, деколи не знаємо насправді ціну цієї речі, так як той бренд East, що я знайшла в лавандовому кольорі, кардиган в'язаний. Ви бачили, яка висока ціна, а цей бренд досить часто зустрічається в секонді. Ще такі черевики є, тридцять сьомий розмір з натуральної замші. Як бачите, одягу верхнього досить багато є. І я бачу, що багато покупців обирають собі. Все, що я купила в цьому магазині, це три речі. Цей красивий в'язаний жакет, який комбінований оксамитом від бренду Jonel. Такий темно-синій колір, тут чомусь він відображається близько у мене чорним. Ви бачили в магазині, там краще освітлення було. Я взяла цей червоний від кардиган від Mark Spencer вінтажний. Тут п'ятдесят відсотків вовни, на вигляд якби ручна в'язка. Якість дуже хороша, залишити мені було жаль таку річ. І від East бренду такий в лавандовому кольорі легкої в'язки кардиган, це сто відсотків Merino Wool. Дуже якісний, ви бачили ціни, я вам показувала. сто відсотків вовна. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!